Усіх вітаю! Сподіваюсь, ваш день пройшов добре. А зараз ми зробимо практику релаксації перед сном. І для неї нам знадобиться рушник, який треба скрутити ось таким валиком, таким доволі об'ємним. В крайньому ви можете взяти ковдру або велику подушку. Лягаємо біля дивану або ліжка. Також можна взяти стільчик. Ноги закидаємо на опору, рушник підкладаємо під криж. Погружаємось добре крижем в рушник. Розслабляємось, відчуваємо, що наш поперек, да, рівномірно спадає вниз, він не прогинається, не вгору, да, не прогинається до килимка, тобто все більш-менш рівненько. Руки давайте покладемо одну на низ живота, іншу на верх живота. Розслабтесь, розслабте ноги, стопи, плечі, закрийте очі. І ми починаємо дихати. На вдиху наповнюємо наші легені повітрям, діафрагма розширюється і пропускає повітря вниз, аж до тазу туди, до тазового дна. І на видиху ніби щось висмоктує повітря з тазового дна, видихаємо, піднімаючи повітря вгору. Знову через ніс наповнюємо наші легені, внутрішній черевний тиск розподіляється вниз до тазу. І далі ніби по трубі він повертається, ми прям через горло видихаємо. Губи, щоки розслаблені, вдих і видих. Відчуйте, як під долонями, да, шкіра рухається. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. І зараз ми починаємо робити тазовий годинник. Направляємо таз дещо вперед і далі повертаємо назад і ще більше обтяжуємо його вниз. Рух дуже маленький, грудна клітка майже не рухається, ребра розслаблені, поперек не прогинаємо. Знову лобкову кістку туди потягнулись в сторону опори і ніби як блискавку на штанах застібаємо і повертаємо таз назад. Ще туди йде вперед і назад. Уявляємо наш криж як човен, який колихається на хвилях. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, і 8. І зараз, будь ласка, поверніть коліна ближче до себе. Стопи опираються на опору. Ви їх можете поставити дещо ширшим, руки опустили по сторонам. І ми починаємо рухати колінами зі сторони в сторону, відчуваючи, як наш таз супроводжує цей рух і так само рухається по рушнику, обтяжуючись на нього. Працюємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Якщо вам треба трошки, поверніться на рушник. І зараз коліна зводимо поруч, стопи розташовуємо дещо ширше. І ми будемо розкривати ноги назовні і далі закривати всередину. При цьому, коли наші ноги відкриваються, таз не змінює свого положення, він залишається рівномірно лежати на рушнику. Раз, і всередину два. Назовні і всередину. Відчуйте рух в суглобах. Можете допомогти дещо руками за бажанням, всередину і прям відкрили. Давайте ще 8 і 7, 6, 5, дихайте, вдих і видих, 4, 3, 2 і 1. Зараз ми звели коліна, перехиляємо таз в передній нахил, як ми робили на тазовому годиннику. Тримаємо таз попереду, відкриваємо коліна назовні і повертаємо таз назад. Знову коліна з'єднали, таз пішов вперед, коліна роз'єднали, таз пішов назад. І давайте спробуємо це зробити одним рухом. Якщо вам незручно, ви можете більше розслабити гомілки і туди змістити їх ближче до опори. Назовні, таз назад і знову звели коліна. Раз, два, назад і звести. Вперед, в сторони, таз назад і звели. Продовжимо і об'єднуємо ці чотири точки в одне ціле і виконуємо все одним рухом, плавно перетікаючи з одного в інше. Ще 4.
3, 2 і 1. Добре. Зараз можете підтягнути ноги дещо до себе, розслабитися, таз спадає з вашого рушника, поперек ніби опускається в гамак, трохи потримали і повертаємося на бік. Розташовуємо наш рушник під м'якою частиною сідниці, да? Тобто у нас тут тазова кісточка і трохи нижче така м'яка частинка. От ми якраз на неї будемо лягати. Стегна знаходяться поруч, гомілки поруч, коліна на одному рівні. Цю руку можна прибрати або під голову зігнути, або витягнути вздовж, дивлячись, як вам зручно. Перевірте, щоб криж і зона між лопаток були на одному рівні. Цю руку опускаємо на корпус. І починаємо м'яко опускатися вниз, просковзуючи, і далі розвертатись трошки назад. Відчувайте, як м'яка частина сідниці колихається по рушнику, ми ніби трохи її масажуємо, при цьому стегна ковзають один відносно одного. Якщо у вас є певний дискомфорт, і ви можете взяти м'ячик або маленький, або, можливо, є м'яч для пілатесу, і покласти між колін. Тоді виконання вправи може бути комфортнішим. Давайте ще і раз, і назовні рух без напруження, в комфортній амплітуді, з повним розслабленням. Для кращих відчуттів закрити очі і зосередитись на тому, що ви робите. Давайте ще 5, 4, 3, 2, 1. І залишаємось попереду. Цю руку можете розслабити, голову розслабити і просто дихаємо, проводячи повітря вниз живота, в зону тазу, в лобковий трикутник. І на видих м'яко видихаємо, відчуваємо, як живіт здувається. І знову на вдиху діафрагма розширюється на 360 градусів у усіх напрямках. Повітря йде в кожну клітину вашого тіла. Вдих і видих. Ще вдих і видих. Вдих і видих. Добре. І швиденько міняємо сторону. Ви можете просто від мене відвернутися.
Так, так само підкладаємо під таз, під м'яку частину. Лягаємо, лягаємо зручно, коліно згинаємо, криж і зону між лопаток на одному рівні, рука вздовж. І починаємо м'яко колихатись. Вперед, назад, вперед, назад. Відчуваємо ковзання нашого тазу, як ребра ковзають, да, по килиму. Ми рухаємось по реберним дугам. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, і залишились попереду. Цю руку можна розслабити. Закрили очі і дихаємо, пропускаючи повітря в живіт. Вдих і видих. Можливо, ви відчуєте, як повітря ніби прочесує ваш криж, іде в зону куприку, в зону промежини, розширюючи задній, передній трикутник м'язів тазового дна. Вдих і видих. Вдих і видих. Закінчили. Добре. На цьому наше таке швидке тренування, швидка практика завершена. Я бажаю вам спокійної ночі і гарних снів. До побачення.